Які бувають найчастіші порушення у діях працівника Т Ц К та С П при затриманні особи? Ну, по-перше, це незаконне затримання. Працівники Т Ц К та С П не мають права здійснювати затримання, оскільки це повноваження правоохоронних органів. Насильницьке доставлення осіб до центрів Т Ц К та С П без офіційного вручення повістки або відповідних документів заборонено. По-друге, це примушувати до підписання певних документів. Наприклад, вимога підписати документи без пояснення їхнього змісту, що часто стосується згоди на проходження, наприклад, В Л К або інших паперів, також заборонено нормами чинного законодавства. По-третє, застосування фізичної сили чи морального тиску, або погрози, залякування, шантаж, маніпуляції. Все це є таким, яке суперечить нормам чинного законодавства. Порушення прав на професійну правничу допомогу або перешкоджання особі скористатися правом на адвоката. По-п'яте, недотримання правил перевірки документів. Відсутність службових посвідчень у осіб, що здійснюють затримання або їх непред'явлення, безпідставна перевірка документів у випадкових громадян, наприклад, під час рейдів у громадських місцях і так далі. Відсутність належного оформлення затримання, неоформлення протоколу працівниками Т Ц К та С П тощо.